Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова. Медіа Центр Україна Українформ. Продовжую свою роботу сьогодні. 621 день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Сьогодні вночі знову наша територія нашої країни зазнала потужних обстрілів. Тож зараз ми будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю, пане Юрію. Тож, давайте поговоримо про нічну атаку, що відбувалося, і про роботу наших повітряних сил безумовно. Власне саме якщо говорити про ніч, то активності такої не було. Очевидно, що в взнаки дається ще і погодна умова на лінії бойового зіткнення. Ну і у на окупованих територіях, де зменшена діяльність. Тактичної авіації. Зараз вже трішки, мабуть, розвиднілось, тому що вже з'явилися літаки ворожі в акваторії, зокрема, Азовського моря та на повних територіях кілька одиниць вже літає. Тому погода впливає так на перебіг бойових дій, зрозуміло. Тому атаки в більшості своїх противник проводив ще до початку цієї доби, а саме з 8 години до опівночі було випущено. Балістичну ракету Іскандер з території окупованого Криму. Також ракету П-800 Онікс теж з окупованого Криму. Ну також з оповний Херсонщині дві керовані авіаційні ракети: це х 31 п це протирадіолокаційна ракета і Х-59. Власне, останню знищено було силами оборони. Також було знищено 15 із. 22 двох безпілотників типу які були запущені з території мису уда окупованого Криму Власне, Маємо такі результати щодо оці, цієї атаки, пане Юрію. Останнім часом щодо обстрілів Херсонщини кажуть про те, що росіяни завдають рекордної кількості за добу, скидують керованих авіабомб. Чи так це чи можна прокоментувати це? Мабуть, ви стежите за новинами, які всі так у нашій західній медіа. Кількість авіабомб зростає, які запускає противник саме керованих авіабомб. На щастя, звичайні авіабомби вільного падіння ворог не застосовує завдяки тому, що повітряні сили таки тримають небо на підконтрольній країні території. Це те про що ми з вами не раз говорили, що саме контроль повітряного простору приводить до результатів як оборонних, так і в наступальних операціях. Без контролю повітря дуже важко здійснити на землі будь-які заходи. Тому, власне, противник застосовує керовані авіабомби. Вони мають можливість завдяки цим авіабомбам завдавати ударів дистанційно, приблизно на відстані від під лінії бойового зіткнення чи державного кордону 50 кілометрів. Це приблизна умовна величина, звідти з великої висоти, понад 10 тисяч метрів, на великій швидкості запускається каб. Розправляє крила і летить вона інерційно, уже управляючись модулем управління спеціальним які встановлено на цій бомбі, налетить до своєї цілі і ще пролітає оцих 50 кілометрів, ще плюс 20-30 Пролітає на вже українську територію і завдає серйозних власне руйнувань, так туди, куди влучає. Часто не попадають ці бомби в ціль. Зрозуміло, що противник ставить більше. За мету ураження кількістю, а не якістю це було завжди. І коли ми бачили ще півроку тому, приблизно поодиноке застосування цих кабів з літаків су 34 Су-35, в основному це був Береславський район Херсонської області. То сьогодні ми бачимо застосування цих бомб фактично по всій лінії бойового зіткнення десятки і десятки, понад півсотні в день буває бомб летять власне по Позиціях українських військ, зокрема і попри фронтових територіях, що із цим робити? Ну як би як боротися з керованими авіабомбами, з бомбами навряд чи ми зможемо боротися. Це звичайно можна пробувати їх збивати, але це не призведе до бажаних результатів, тому що є певні об'єктивні причини щодо цього, і боротися з ними можна лише. Подавляючи діяльність саме тактичної авіації літаків Су 34 Су 35 та допоміжних літаків, які допомагають гелікоптерів, протидія російській авіації, які це робиться в носії засобами протиповітряної оборони далеко радіусу дії ну а також і винищувачем, винищувань авіацією, але не тією, що ми маємо зараз на озброєнні, а тією, що в перспективі будемо мати, і хочемо мати непогані. Літаки західного виробництва, зокрема f 16 які могли б на рівні протистояти з росіянами. Це мають бути модернізовані літаки не не тої модернізації ранішої. Так, там є різні блоки. Так, найновіший блок f 16 це блок 70-72, ну, можливо, навіть старіші моделі зможуть забезпечити нам результат. Юрій, удар по суднобудівному заводу у кірчі. Ми знаємо, що в результаті цього влучного удару було пошкоджено на сій калібрів. Саме росіяни прокоментували так, що вони збили 15 ракет. Сказали, що було знищено. Наскільки це взагалі що відбулося? І наскільки ця так, такі коментарі взагалі це є реальність? Подвірю щодо. Давайте так щодо е, самого удар, ми прокоментували командувач повітряних сил генерал Миколачук на своєму телеграм-каналі. Так сповістив в такій власне притаманній манері, так що немов е, впрацювали наші пілоти так. Е, ну, Очевидно, що натякаючи, можливо, це були французькі саме крилаті ракети, бо всі думають просто, що є там Storm у усіх на слуху, але є ще Scalp, аналогічна ракета вже французького виробника. Ось дуже хочеться мати і німецькі ракети Taurus і так далі. Тому власне командувач вже підтвердив те, що є результат ураження корабля, корабля, який є носієм ракет калібр, мав ним бути, скажімо так, тому що корабель новий він не встиг ще жодного бойового. Кажу, хотів сказати, вилюту виплаву зробити таким чином. Вже завершання стадія була якісь там робіт випробувальних, і він був уражений. Один з найновіших найсучасніших кораблів це безумовно є позитивний для нас результат, і це ж не перший корабель, але ще достатньо носіїв калібрів Чорного моря Тому є є ще куди працювати. Ось що пишуть росіяни, ну що там уразили, вони. Певну кількість ракет. Ну, зрозумійте, що не можу я говорити ту кількість ракет, яка була випущена. Ну, тим паче, говорити, скільки там ворогу разів. Ви знаєте, вони, дивіться, статистику Міноборони Росії там вони збивають там по 30 хаймерсів, по 20 літаків щотижня наших і так далі. Атака вже почала збивати. Ну, власне, вішуючи Лукшину вуха власному керівництво і народу. От, тому... Не будемо казати, що не можна збити крилаті ракети французького та британського виробництва. Всі крилаті ракети можливо збивати звичайними зенітними засобами, Але українські пілоти, українське військове керівництво застосовує різні тактичні прийоми, щоб якомога менше цих ракет було знищено окупантами. А результат ви бачите самі. Пане Юрію, щодо роботи нашої тактики, наших е, ППО, якщо е, говорити нещодавно, у нас ми бачимо, що запрацювали, і був пост е, Віталія Кіма про те, що вони формують потужні мобільні е, команди, які працюють саме з дронами. Ні для кого не секрет, що війна дронів і що стільки, скільки їх зараз в немі, бабу, це колосальна кількість, тож наскільки результат. Ті є такі мобільні групи, і наскільки змінюється наша тактика повітряних сил щодо захисту нашого небаснета, у Віталія, який має серйозний напрямок роботи, Миколаївська область там <сувавляється> дійсно часто атакована шахедами саме тому і ну не тільки шахедами, там різні бепела російського виробництва. Є розвідувальні БПЛА, війна з дронами? Ну це ті реалії, які ми отримали ще рік тому. Не було такої інтенсивності застосування мається базі різну плану дронів і перспективи їх подальшого. Чому я кажу рік, тому що з'явились fpv дрони? Це ще один напрямок, який над яким треба працювати, і системи РЕП розвивати, і власне системи, які здатні вражати власне локально ці БПЛА безпосередньо на місці. Мобільні вогневі групи так будуть нарощуватися і надалі, тому що іншого виходу як захищати кількісно немає на сьогоднішній день. Ми маємо розуміти, що велике ППО має захищати стратегічні об'єкти держави, має захищати нас від України, має на увазі від появи російської авіації. Про що я розпочав розмову так в українському небі, і робити от власне роль на навиш на верхньому ешелоні, на більших відстанях. Мобільні вогневі групи це той вимушений крок, на який змушено було піти. Військове керівництво держави для того, щоб Захистити вже на місцях локально самі об'єкти інфраструктури і інші державні та стратегічні військові об'єкти, куди потенційно може потрапити ворог. Чому так? Тому що е, радіус застосування озброєння мобільних магневих груп є ну, не надто великий. Якщо дрон буде летіти всього, скажімо, 2 кілометри, є там кулемет там, чи замітна гармата ще трошки далі. Е, Зрозуміло зрозуміло, що потрібно велика кількість цих груп, щоб перекрити кожний клаптик нашої території. Але враховуємо, що Україна різна, є різні висоти ландшафт місцевості, лісиста місцевість. Це все ускладнює. Якщо просто візуально люди мобільних вонових груп не будуть бачити БПЛА, то в принципі знищити його буде надзвичайно важко. Саме тому різні методи шукаються, шляхи. Щодо покращення їхньої роботи, додаткове обладнання, мобільні швидкісні автомобілі, які дозволять швидко пересуватися і займати ту вигідну позицію, з якої можна буде більш ефективно відпрацювати по тому чи іншому БПЛА, мобільні вогневі групи це серйозний на поміч. Щоразу вони показують результат. Ну але ще раз підкреслюється вимушений крок. Нам потрібно мати сучасні ППО, сучасні. Засоби, які будуть здатні здійснювати знищувати БПЛА в автоматичному режимі. А ще краще мати достатньо систем радіоелектронної боротьби, які будуть садити ті БПЛА без е, жодного пострілу. Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу uh, uh, ну, Риніше повідомлялася додається ви чи Наталік, що мікрофон, будь ласка, перевірте, uh, що ворог запускає невелику кількість. Uh... Шахідів для того, щоб вивчити нашу систему ППО Те, власне у зв'язку з цим питання, чи збільшилась кількість таких розвідувальних польотів і в яких областях, і чи роблять наші якби органи відповідні висновки з цього? Дякую. Не знаю, які там роблять висновки органи, але повітряні сили зрозуміло, що фіксують усі ці прольоти і таким чином розуміють, для чого ворог запускає ту чи іншу кількість БПЛА в ту чи іншу область. Ви бачите, за тиждень часу візьміть, просто подивіться, навіть той моніторинг телеграм-каналу, що робить наші повітряні сили, де повідомляють одразу, як є якась з'являється ціль. Намагаємося давати інформацію тим, хто не надто реагує. На карту повітряних тривог, ну хоча б на наші повідомлення, що небезпека таки дійсно є. Вона не превентивна, а серйозна. Що таке летить в вашу сторону? БПЛА ось таким чином противник запускаючи тих навіть невелику кількість: там 10, 15, 20 БПЛА. Вони розлітаються по різних регіонах, долітаючи аж до західних кордонів нашої держави. Таким чином, ворог, ну крім того, основна мета тут ніхто її не знімав. Це ураження об'єкта. В будь-якому випадку дрон направлений на знищення того чи іншого об'єкта, яку задав оператор. Але прокладений ним маршрут його зміна в тому зліво, вправо, в бік по колу вони літають інколи навіть. Тому для зроблено для того, щоб по маршруту до своєї цілі дрон якомога більше розвідав місць, де можна пройти, де є можливо якісь слабкі місця, де менша протидія. І так далі. і так далі Для цього ця інформація потім узагальнюється ворожими аналітиками для того, щоб плану... використати її при плануванні наступних ударів. Тому ці мета така комплексна, власне. Але перш за все, дрон це боєприпас, це не просто розвідка, це це те, що летить в один кінець і буде мати саме таку ціль. є ще питання. день добрий... Доброго дня, Кріс Семсен, National Security Media. У мене є пара питань до вас. Чи, чи, чи ви вважаєте, що той факт, що ворог не концентрується на ударах по Києву через те, що у Києві зараз покращена система повітряної оборони? А ти, також чи є у нас якісь можливості, аби інтенсифікувати наші переговори з приводу надання Україні ще кращих засобів протиповітряної оборони. Дякую. Ну, давайте. Ну так з теми Києва почнемо. Часто часто, піднімається питання, що там Київ краще захищений, чи інші гірше? Ну, це дуже такі власне. Я б сказав, небезпечні теми для того, щоб обговорювати. У нас уся Україна захищена в тій чи іншій мірі. Безумовно, Київ, як об'єкт, як центр нашої держави, як серце країни завжди під прицілом ворога. Давайте подивимося за статистикою, буквально навіть за цей рік скільки ракет і дронів прийняла на себе столиця. Столиця та область, скажімо так, починаючи з різних типів. Кінжали, фактично, всі полетіли по Києву. Іскандери М балістичні мається на увазі, крилаті ракети та дрони. Тому де, де ворог більше спрямовує атак, там буде більше відповідно захисту. Сьогодні багато ворог атакує саме міста і їхню інфраструктуру, міста, мільйонники, де Працюють різні підприємства, які ворог хоче уразити одже не лише по військових об'єктах б'ють а б'ють об'єктах інфраструктури, по об'єктах нашої економіки. По об'єктах паливно-енергетичного сектору, по прифронтовій, при портовій вірніше інфраструктурі, по зерносховищах це все те, що хоче ворог хоче вразити все це для того, щоб зламати країну зсередини, зрозуміло, зламати український спротив. Саме тому і Київ, де знаходяться усі державні інституції, національний банк України, урядові організації. І так далі, це все, все ворога дуже сильно цікавить, тому Київ зрозуміло, що добре буде захищений, так само, як і інші регіони по мірі надходження до нас західної зброї. Ми сьогодні отримали від заходу це друга частина вашого запитання. Усе фактично таке ППО, що нам обіцяли, одне з найкращих ППО у світі. Але слово усе тут треба розділити на номенклатуру отримання і на кількість. Безумовно, два дивізіони Петріот це дуже мало для України. Ну я скажу дві батареї Петріот, щоб було зрозуміліше для західних партнерів. От в Петріот це той комплекс, який дозволяє збивати балістику, балістичні ракети. Дозволяє збивати, дозволяє збивати кінжали, що вже довів вперше в світовій історії. Така держава Україна потребує, потребує значно більше таких систем. Поряд з Петріот потрібен сам ПТІ в достатній кількості. Так само один з найсучасніших комплексів на сьогоднішній день АЕСТі теж є в Україні, але теж в дуже обмеженій кількості. Так само системи НАСАНС, які чудово себе показують сьогодні в боротьбі з повітряними цілями, все говорить про кількість. Сьогодні нам потрібно зосередити увагу не лише на цих комплексах, які я озвучив як для повітряних сил, так і для ППО сухопутних військ, а саме Прахок Паладін, скажімо, назву цей. Комплекс, який непоганий Британія поставляти в Україну, це те, що потрібно для знищення саме шахетів. Шахедів стає більше. Росія налагодила виробництво на своїй території, і нам потрібно саме такі засоби, які можуть в автоматичному режимі без втручання людини знищувати власне ці цілі з 100% результатом. Це вже показав німецький гепард, який дуже непогано власне знищує. Не, не тільки шахеди, а і ракети саме от такі раціональне використання озброєння, яке нам надає захід, дозволить нам е, знищувати шахеди, заощаджуючи більш дорогі ракети для більш пріоритетних цілей і для захисту нашої держави від російської авіації, передусім. Пане Юрію, і останнє запитання щодо саме систем ППО. Ми пам'ятаємо всі заклики заклик від нашого політичного керівництва до країн-партнерів про те, щоб за можливості надавали нам в оренду такі засоби, щоб посилити нашу оборону. Чи має якийсь ефект такий і заклик? І чи вже було реалізовано в цьому напрямку і покращено наразі? Я... Я вже не раз наголошував, що ну дуже дуже багато з контексту беруть наші колеги з вами. Тут не потрібно на цьому взагалі зациклюватися. Ну, як ви собі уявляєте, візьме там країна, Японія, допустимо, там здалеку, так, і віддала в оренду нам половину свого ППО. Ну там чи хтось інший. Ну це навряд чи є можливе. Я тоді коментував, що були випадки, коли ми брали там якийсь комплекс, були такі прецеденти зараз у цій війні. Брали для того, щоб посилити той чи інший напрямку. Взяли, віддали, отримали вже постійне користування. Іншим це не є чимось таким з глобальним, що ми будемо брати десь в оренду. Зараз ППО просто так ніхто не віддає. Насправді ППО сьогодні топ-тема у світі, і тому ми очікуємо збільшення промисловості німецької, передусім, для нарощування нам постачання айрісів. Американської системи для нарушення постачання самих петріотів та ракет до них. Ракети Петріота чудові, ми це бачили прекрасно. Ось, і нарощення, звичайно, насомців. Це ті комплекси, які сьогодні дають результат Ну, поряд з тим ми бачимо роботу Хок в Україні. Це застарілий комплекс, але все ж таки модернізований, і він теж дає теж дає свій. Результат і інше озброєння, яке нам надходить. Нам потрібно саме зараз наростити кількість. От на попереднє питання, колеги, так вичають, що в нас є фактично усе, про що говорили ми із країнами заходу на сьогоднішній день, але, й, але по номенклатурі, по кількості, по кількості потрібно більше об'єктів, які ворог захоче влучити багато. Я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. А я хочу подякувати нашим силам безпеки і оборони безумовно за те, що маємо можливість проводити такі заходи. А ми працюємо далі разом заради нашої перемоги і слава Україні!